Ви помітили, наскільки сильно суспільство нав'язує нам, якими нам бути, як діяти, як мислити, як говорити? Чому ми взагалі маємо діяти по якомусь сценарію, а не створювати його самим? Чому? Хто це сказав? У кожного, я вважаю, свій шлях, досвід, труднощі. Кожен має прожити його по-своєму, зі своїми почуттями і переживаннями, а нас ніби штампують. І я це говорю, тому що сама піддалась цьому впливу. Я довго була проти системи. Мене ламали, ламали і зламали. Потім вигорання, депресія і в кінці кінців втрата себе. Для мене це був кінець. Але кінець насправді це лише початок. Бо ті, хто самоідентичний, хто унікальний, тих ламають під систему. Але потім ти збираєш себе як пазлик і знову ти цілісний. Все питання часу. Я говорю трішки загадками, бо зараз я себе досі збираю. Шукаю ту, яку втратила, і готова ділитись цим, говорити правду, говорити те, що давно не говорять інші. Тому давай разом розвиватися. Підписуйся.